Вітаю вас, малята! До нас завітала осінь. Давайте познайомимося з першим місяцем осені. Він називається вересень. Назва місяця асоціюється з назвою рослини, що квітне саме у цей місяць. Називається ця рослина верес. В народі ще можна почути таке прислів'я: ось і сівень на порозі. А це значить, що саме в цей час засівають озимі культури. І це значить, що зерна, які посіють восени, будуть відпочивати до початку весни, а весною проростуть. двадцять третього вересня – день осіннього рівнодення. Це коли день та ніч стають однакові за часом, і вже після двадцять третього вересня ніч стає довшою за день. Сонечко восени вже менше світить на землю та менше її зігріває. І рослини та дерева це відразу помічають. Вони втрачають свій яскраво-зелений колір та поступово змінюють його на жовтий, червоний, жовто-гарячий колір, коричневий та бурий колір. Місяць вересень нам сповіщає про те, що літо скінчилося. А показує він нам це своїм дрібним дощиком та прохолодним і свіжим повітрям. Іноді на землю може опускатися туман. Природа так готується до холодів та до зимівлі. Птахи вже відлітають у теплі краї, вони там будуть зимувати всю зиму, а весною знову повернуться до нас. Лісові мешканці продовжують готуватися до зими. Миші, ховрашки, кроти та білки роблять запаси на зиму і готуються до зимівлі. У вересні відбувається таке явище, як бабине літо. Це коли кілька днів поспіль триває тепла, суха, майже літня погода. В цей час на відкритій місцевості можна помітити багато літаючі павутинки. Це значить, що павучки також почали переміщуватись у пошуках домівки на зиму. В осінню пору року триває праця на городі. Люди збирають врожаї овочів та фруктів та роблять запаси на зиму. Якщо піти на прогулянку до лісу або парку, можна знайти перші осінні грибочки, які порадують нас своїми яскравими голівками. В школі та садочках починається навчальний рік. Діти після літа та довгих літніх канікул повертаються до навчання. Тож нехай осінь буде теплою, цікавою, яскравою на пригоди, на досліди та на інші цікаві та пізнавальні заняття. До побачення, малята!